Коли Марія Магдалина прийшла до гробу і побачила, що він порожній, її серце наповнилося тривогою і болем. Вона плакала, думаючи, що тіло Ісуса зникло. Але саме тоді Господь звернувся до неї: Марія. В цьому зверненні вся суть Воскресіння. Бог приходить особисто, звертається до серця. Це не просто подія для всіх, це зустріч з кожним. І як схід сонця, що знаходить саме твоє вікно, Воскресіння торкається особисто тебе. Марія першою бачить живого Христа не тому, що вона особлива, а тому, що шукала Його вірно. І сьогодні Воскреслий звертається по імені до тих, хто шукає Його навіть крізь сльози.
E W T N.